Привіт, мої дорогі, ще з вами сьогодні не віталася. Привіт, гарної вам п'ятниці. Давайте поговоримо, обговоримо це питання накопичення капіталу на літній вік. Питання кожного дня стає все актуальнішим, тому що живемо в буремному світі, кожного дня щось змінюється, змінюється країна проживання, змінюється взагалі ситуація в сім'ї і так далі. І люди вже не розраховують на державу, тому що невідомо, що буде. Тому, перш за все, перед тим, як відкривати взагалі якийсь інвестиційний рахунок для накопичення капіталу на літній вік, ви маєте звернути увагу на пару речей. Перше, у якій валюті ви будете відкривати собі цей рахунок накопичувальний. Можна його робити в гривні, можна його робити в іноземній валюті. Рекомендую в іноземній валюті. Де відкривати? Є ряд компаній іноземних, і рекомендую це робити тільки в іноземних компаніях, які теж представлені в Україні, тому що неважливо, де ви живете сьогодні, де ви завтра, ваш рахунок обслуговується і діє. Третя річ, на яку треба звернути увагу, це є відсоток прибутковості. Обов'язково там має бути зашитий гарантований відсоток. Це дуже потрібна річ, тому що такі договори діють, накопичують вам гроші методом складного відсотку, і там є дві складові – це гарантований відсоток прибутковості і інвестиційний дохід компанії за рік. Це є теж дуже важливо. І четверте, хто вам цей рахунок буде обслуговувати? Саме представництво компанії, чи у вас є людина, яка вам це продає і потім вас ще бере на обслуговування. Це теж дуже важливо, коли ваш фінансовий консультант завжди є на зв'язку і може вам допомогти в любих питаннях. Тому, друзі, перш за все, проконсультуйтеся з одним, двома, трьома фінансовими консультантами, виберіть собі найкращий варіант, тому що вам це потрібно. Не фінансовому консультанту, а вам. Тому бажаю вам успіхів! Пишіть!